Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про діагноз ПНЯ. Отакий можете зустріти десь. Називається це первинна недостатність яєчників. Раніше цим діагнозом називали передчасну менопаузу та синдром передчасного виснаження яєчників. Все це є синонімами, але більш сучасний термін первинна недостатність яєчників. Це означає, коли яєчники перестають нормально функціонувати до віку 40 років. Менструації припиняються і можуть виникати клімактеричні синдроми. Це відбувається в результаті проблеми, яка виникає безпосередньо в яєчниках. Саме тому цей діагноз і називається первинна недостатність яєчників, тому що саме яєчник уражений. Але давайте розберемося, які причини можуть бути. Причин досить багато. Це можуть бути яторгенні і неяторгенні причини. Яторгенні причини – це ті причини, які викликані медичними втручаннями. Тобто ми, лікарі, самі, на жаль, можемо викликати таку неприємну ситуацію. Це може бути через агресивну операцію, коли з обох боків яєчники оперовані. Це може бути, коли онкологічне захворювання, ми призначили хіміотерапію або променеву терапію на ділянку яєчників, і вони також втрачають свою функцію через це. Тобто це травма травматичного походження, або хімічна травма, або променева травма, або просто хірургічна механічна травма. Ну і бувають не пов'язані з медичними втручаннями. Там також дуже багато причин. Це і генетичні певні причини, тобто є генетичні захворювання, при яких яєчники передчасно починають страждати. Дуже велика кількість різноманітних варіантів. Це і ламка Х-хромосома, як така найбільш поширена ситуація, так і багато інших генетичних причин, які не завжди легко діагностувати. Це і аутоімунні причини, тобто при певних ситуаціях в організмі виробляються антитіла до різних залоз внутрішньої секреції, наприклад, до щитоподібної залози, до наднирникових залоз. І також антитіла можуть вироблятись до яєчників, що знижує їх функцію. Отака ситуація. Тобто причину визначити не завжди легко, але завжди слід пам'ятати про можливість такої проблеми після медичних втручань, і це обов'язково треба обговорювати, особливо перед операціями на яєчниках. Ми це завжди робимо. Стосовно проявів. Прояви – це нерегулярні менструації, які переходять в їх відсутність в аменорею. Це класична симптоматика менопаузальних розладів, коли жінка починає скаржитись на припливи, на безсонню, на низьку толерантність до теплоти. Тобто всім не жарко, а жінці жарко такий.
І вона червоніє, пітніє, що, безумовно, не дуже приємно. Але це верхівка айсберга насправді, тому що є ще довготривалі наслідки дефіциту гормонів яєчників, в першу чергу естрогенів. Це остеопороз, це втрата мінеральної щільності кісткової тканини, це більш ранній початок серцево-судинних захворювань, атеросклерозу. Тобто дуже неприємні наслідки можуть бути, саме тому первинну недостатність яєчників слід обов'язково лікувати. А лікування у нас має три мети основні. Ну, перша мета – це вагітність. Так, якщо жінка ще не стала мамою, фертильність – складне питання, тому що якщо вже є первинна недостатність яєчників, скоріш за все, дуже складно стати мамою. Буває, так, вагітнють навіть спонтанно. Тобто не 100% це неплідність, але вже вирішити це складно. І якщо йти на екстракорпоральне запліднення, то часто ми пропонуємо в таких ситуаціях донорські яйцеклітини, яйцеклітини від іншої жінки-донора. Не всі хочуть, і складні психологічні моменти, але вирішується інколи так. Краще профілактика, коли перед операцією ми бачимо, що резерв вже не такий високий, можна все це заздалегідь зробити, стимулювати яєчники, отримати яйцеклітини, якщо у вас є чоловік, отримати ембріони і до операції вже мати діточок майбутніх. Так, оце ідеально було б зробити. Тому фертильність – це складні питання. Складні питання, дуже багато експериментальних методик є по стимуляції яєчників у жінок зі зниженим дуже резервом. Це окрема тема для дискусії, дуже багато тут всього. І про це ми не будемо говорити. Скажу тільки, що лікувати складно, і якщо ви не хочете донорську яйцеклітину, інколи навіть неможливо. Друга мета – це лікування безпосередньо симптомів, припливи, це там, от те, що я казав, коли вам жарко стає, погано спите. Ми призначаємо гормональну терапію, естрогени. Якщо матка є, то обов'язково з препаратами, подібними до прогестерону, ми їх називаємо гестагени. Тривало зазвичай призначається до середнього віку настання фізіологічної менопаузи, це приблизно 50 років. Призначаємо, і ефективність дуже висока такого лікування. Якщо у вас нема протипоказів, нам вдалося гарно підібрати таку терапію, це буде практично ідеально. Ви будете відчувати себе абсолютно нормальною, здоровою жінкою. Ну і третя мета – це знову ж таки підбір естрогенів в першу чергу, замісної гормональної терапії з метою зменшення кардіологічних ризиків і остеопорозу. Також терапія та сама, але ще є така довгострокова мета. Саме тому важливо приймати ці препарати більш тривалий термін.
Бувають ситуації, коли у жінки є ще специфічні супутні симптоми, наприклад, знижене либідо, наприклад, по грудній залозі є питання, ризик раку грудної залози. І підбирати таку терапію не завжди просто. Тому інколи замість гормонів або разом з гормонами стандартними жіночими призначаються інші препарати, і це, в принципі, справа вже гінеколога, гінеколога-ендокринолога, який добре знається на цій проблемі. Тому слід пам'ятати про те, що приблизно до 4% жінок, раніше це була цифра менше, приблизно 1-2%, але якщо взяти всіх жінок до 40 років, то до 4% будуть мати такий неприємний діагноз – первинна недостатність яєчників. Ну, щоб ви розуміли, що таке 4%, ну, в середньому гінеколог, який активно практикує, може прийняти на добу 20 жінок приблизно. Так? Частина цих жінок, вони будуть не первинними, вони будуть повторно вже звертатися, тому ми навпіл беремо 10 жінок. Тобто людина працює 2 тижні, за 2 тижні у нього 100 первинних пацієнток. Із цих 100 первинних пацієнток можливість зустріти первинну недостатність яєчників, ну, приблизно 4%. Тобто 4 жінки за 2 тижні гінеколог-ендокринолог, який активно працює, може зустріти. Тому в нашій практиці це не така рідкісна ситуація. Але складність в тому, що дуже багато є причин, супутніх проблем, які інколи значно ускладнюють ведення таких пацієнток. Але все можливо. Можливо, щоб ви відчували себе жінкою, можливо, навіть, щоб ви стали мамою, якщо вчасно це розпізнати. І, можливо, щоб у вас не розвинулись неприємні наслідки ранньої менопаузи, передчасної менопаузи, про які я вам трошечки розповів. Я не розповів про все, безумовно, мета цього ролику коротко дуже поспілкуватись. Якщо буде цікаво, пишіть коментарі, і ми поспілкуємося більш детально про менопаузу, менопаузальну гормональну терапію, ризики, переваги, які є препарати, чи можливо обійтись без гормональних препаратів. Про всі ці моменти ми зможемо з вами поговорити. На цьому я закінчую. До зустрічі. Будьте здорові та щасливі!